Обличчя багатьох художників минулого знайомі по їхніх автопортретах. Намагаючись закарбувати на полотні свій внутрішній світ та переосмислити власне духовне я, живописці часом створювали автопортрети один за одним. Зображення художників, котрі страждали душевними захворюваннями, могли би слугувати ілюстраціями для підручників психіатрії. Саме такими є тридцять шість автопортретів Вінсента Ван Гога. тисяча вісімсот вісімдесят шостий. Після тривалих поневірянь Ван Гог вирішує оселитися в Парижі у брата Тео. Автопортрети, створені ним в останні три роки життя, докладно зафіксували історію хвороби та загибелі видатного художника. Картини сповнені настороженим очікуванням майбутнього. Вони написані похмурими фарбами. На нас дивиться занадто стомлена та внутрішньо спустошена людина. Здається, тридцятитрьохрічний художник вже нічого не очікує від життя і тільки за мольбертом почувається відносно спокійно. До цього часу здоров'я Ван Гога підірване крайньою злиденністю, напруженою працею та постійним курінням. Він знаходиться у глибокій депресії через нещасливе кохання. Його невдалі спроби жити, як всі люди, тільки посилюють незадоволення оточуючих. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий. Творчий злет Ван Гога. Художник шукає нові прийоми живопису. У його картинах справжній вибух кольору. Загострене сприйняття кольорів, спричинене хворобою мозку, що прогресувала. Пошуки свого місця у мистецтві перетворилися для Ван Гога у безкінечний експеримент із кольором. Картини цього періоду виконані в техніці пуантилізму, фарби накладаються крапками та опуклими мазками, схожими на промені. При цьому ефект змішування кольорів помітний лише на відстані. Ця променевість співзвучна душевному стану художника, сповненого творчих планів. Ніби стомившись від похмурих фарб, Ван Гог відкриває для себе буяння жовтого, теплого та насиченого кольору повноти життя. У сутінковому житті зануреного в апатію Ван Гога жовтий колір стає надією на спасіння. Здається, художник намагається зігрітися, розчинитися в цьому жовтому теплі.
тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Ван Гог переїжджає в Арль на південь Франції. Він мріє створити творчу комуну та переконує свого кумира Поля Гогена розділити його скромне помешкання, так званий «жовтий будинок». На жаль, життя в цьому будинку із символічною назвою перетворилося на справжній кошмар для обох художників. Один з автопортретів цього періоду інколи називають «прихильник Будди», можливо, через розкосі очі та випуклі скроні. Обличчя Ван Гога аскетичне, як у ченця. Поголена голова та колюча щетина підборіддя надають художнику вигляду вигнанця. Саме так став почувати себе Вінсент під впливом егоїстичного та похмурого Поля Голена. Постійні переживання перетворилися в параною, а стурбованість змінилася агресивністю. Одного разу Ван Гог кинувся на Голена із бритвою в руці, а потім закрився в кімнаті та відрізав собі частину лівого вуха. Імовірно, йому здавалося, що фізичний біль заглушить душевні страждання. А може, його краяли жахливі голоси, звинувачуючи в усіх можливих гріхах. Наступного ранку поліція знайшла Вінсента мирно сплячим у своєму ліжку. Його забрали до психіатричної лікарні. Діагноз – параноїдальна форма шизофренії. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Останній рік життя Ван Гог провів на самоті. Я маю наміри залишитися в психіатричній клініці, допоки мій розум не набуде нормального стану. Я ніколи не насмілююся попросити інших художників приїхати сюди. Вони можуть втратити глузд так само, як і я. На автопортретах з відрізаним вухом художник, який пережив кризу. Він спокійно курить трубку. Шапка та біла пов'язка роблять обличчя зовсім відчуженим. Одяг із грубої полотняної тканини здається спробою сховатися від ворожого світу. І знову темні відтінки поступаються місцем світлим. Самотність, безнадійність, хвороба. Ось розплата за мрію. Синьо-зелений та бруднувато-болотяний – справжні кольори суму та безвиході. Напружений вираз обличчя та похмурий, пронизливий наскрізь погляд. «Надсилаю тобі свій автопортрет», – пише Вінсент брату Тео. «Ти, сподіваюся, побачиш, що моє обличчя стало спокійнішим, хоча погляд ще більш затуманений». І все ж таки, судячи з останнього автопортрета, Ван Гог перебуває в стані душевної рівноваги. Приймати страждання із смиренням – ось те єдине, чому можна навчитися в житті. Так писала людина, яка незабаром в черговому нападі безумства вистрелить собі у груди.
Пензель геніального художника безпристрасно фіксував його душевний та фізичний стан. Настороженість, творчий злет, відчуженість, хвороба. І кожного разу перед нами вже інша людина. Автопортрети Ван Гога – це своєрідна хроніка того, як художник намагався зрозуміти сам себе.